Ну що ж, всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Це новий влог. Якщо чесно, цього влога могло б взагалі не бути, але він є, ви його дивитеся. І в цьому влозі я буду їхати на батьківщину свого тата. Ми їдемо у Вінницю, в його село, там, де він народився, там, де похована моя бабуся. І я там не була вже 9 десь років, може навіть більше. Я дуже хотіла туди потрапити, але все ж таки така можливість випадає дуже-дуже рідко. І от є така можливість, і я не могла не погодитися поїхати. У нас потяг через годину, ми ще вдома, я ще збираю рюкзак. Ми їдемо на 4 дні, на 3, на 4, не пам'ятаю. Я беру з собою тільки рюкзак і сумку, і все. Оце все, що в мене є. Я взяла і книжку, і щоденник. І взагалі я буду дуже багато знімати, напевно, тіктоків, всякого такого, тому що там буде дуже багато часу на свіжому повітрі. І я буду так надихатися і багато знімати. Тому обов'язково додивляйтеся це відео до кінця. І всім гарного перегляду. І ми вже десь через хвилин 40 будемо їхати на вокзал. А ще забула вам сказати, що ми їдемо через Київ. Приїжджаємо ми туди, ми їдемо на Інтерсіті, приїжджаємо ми о 5 годині. І там нас вже забирають друзі. Ми їдемо машиною у Вінницю через Житомир. Там так легше, тому ось така в нас міні-поїздка, міні-тріп. Буде, мені здається, весело. Буде там весело. Взагалі, ну я вам потім розкажу, там в цьому селі так трошки страшнувато мені, тому що там всього лиш 200 людей десь живе, там, ну прям ліс. Коротше, все вам розповім та покажу. Там насправді дуже гарно. Я сподіваюся, що я там дуже багато чого знімлю.
У нас перший вагон, і я буду сидіти не біля тата. Я не знаю, з ким я буду сидіти, з кимось я буду їхати 6 годин. Це капець.
Капець, я в шоці, я перший раз так їду.
Я в шоках. Я ніколи так не їхала ще. Я сподіваюся, що отут біля вікна нікого не буде, і я туди сяду, тому що я дуже хочу сидіти біля вікна. Але я посередині, а тут мій тато. А так. Сподіваюся, буде дуже хороша дорога, і ми будемо завтра вже в Києві.
Собаку ми можемо? Столичі куди їх?
Ми вже в Києві, я вже себе привела до ладу, почистила зуби, тут такий гарний туалет. А взагалі ми тут заблудилися, тут дуже великий вокзал. Зараз будемо виходити на вулицю, я вже побачу Київ. Хоча б трошки, тому що нас зараз вже заберуть, і ми вже поїдемо на Вінницю. Так, ми вже приїхали у Хмельник. Це таке місто в Вінницькій області маленьке. Як Немирів. От в Немирів ми їздимо, коли я у другої бабусі. Тобто, коли ми їдемо до мами на батьківщину, так скажемо. От. А тут зараз ми в Хмельнику, тут якісь от заклади, коротше, тут так прикольно по-своєму все. Дуже тихо. От якийсь заклад, державний навчальний заклад, професійний ліцей, сфери послуг. Отак. Я хочу стати десь в тіньке і не шмуриться, или не жмуриться. Я дуже погано спала і в потязі, і в машині. Ми їдемо дуже поганими дорогами. Спочатку все було окей, коли ми їхали з Києва там до Житомира. Ми їхали, ми, виходить, об'їхали Житомир і їхали через Бердичів. І тоді була нормальна дорога. А як з Бердичева їхали в Хмельник, то це просто ужас, яма на ямі. Тому я хочу вже приїхати, нам тут залишилось ще трішки і вже лягти на диван і трошки віддихнути. Да. Всі так дивляться на мене. Хтось незнайомий, ну, напевно, вони всі друг друга знають. Хтось незнайомий тут знімає з камери, щось тут балакає. Да. От я не можу знайти урну, мусорку, не можу знайти взагалі. Перша. Що там написано перша? Що та родова вода? Що? Що то не то читаю. Коротше, чесно, в мене вже мозги не працюють, тому що я дуже втомилася, я хочу просто лягти спати. Зараз ще покидаю своїй сестрі всякі відосики і піду вже в машину, я вже надихалася свіжим повітрям, тому що в машині дуже-дуже погано.
Так, ну що ж, ми вже приїхали. Чесно кажучи, в мене просто дуже багато емоцій, тому що я тут не була 9 років, може, навіть більше. І можу сказати, що водночас і боляче дивитися на все, як змінюється, тобто природа, люди та взагалі дома людей, все таке заросше, тут вже дуже багато хто не живе. Коротше, таке. Але дуже круто, що ми всі зібралися. Я там послухала історії всякі татових друзів. Ми зараз у татових друзів, ми будемо тут ночувати, а скоро вже з татом підемо в свій дім, подивимося, що там відбувається, що там відбувається. Ми подивилися вже на двір, там все заросше, там просто не пройти. Ну, тому що там ніхто не косив, там ніхто не живе і так далі. Боже, у мене така грязна камера. Але просто подивіться, як це круто. Я не можу передати словами. Ми йдемо на річку такою великою компанією, взагалі з незнайомими мені людьми, взагалі не знаю, хто це. Ну, тут друзі мого тата і незнайомі люди. Йдемо по лісу на річку, буду засмагати. Я підкочу просто штани, будуть ніжки мої засмагати. Купальник я не брала, тому да, отакий ліс. Просто подивіться, так виглядає наш двір. В цьому дворі, в цьому садочку я колись гуляла. Да, конечно, я вам відкриваю такі свої, як сказати, такі свої секрети дитинства, про які навіть мої друзі не знають, а я вам показую. Хату я вам не буду показувати, тому що, ну, вона в дуже поганому стані, там темно, не знаю. Я взагалі шукаю свого тата, я не знаю, куди він подівся. Коротше, я вже кричу, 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 кричу. Можу піти до сусідів. Не знаю. Коротше, я поїла вішень. Всі руки в мене вішні, чехол весь вішні, все в мене вішні. Отут був у нас умивальник. Да, ребятки, таке було життя. Тут у нас було півні, курки у нас тут були. Оце все кропива, щоб ви розуміли. Воно вище в мене, це просто, ну, от як це скошувати, я не розумію. Ну тут папа вже покосив, от.
Лопухи просто. Просто подивіться, лопух. Отак. Вийшли збирати суницю. Ось так вона виглядає. Просто аромат в неї неймовірний. Вона така малюсінька, просто її знайти дуже-дуже складно. Тут ходять люди. От бачите, яка вона. Де вона? Де я вже загубила? От яка вона маленька. Коротше, ну вона так пахне. Це просто щось неймовірне. У мене колись був парфум з суницею від Ів Роше, то такий самий аромат. Подивіться на цю іграшку. Ми тільки що з татом жартували, що це лабубу мого дитинства. Я вже з ним зняла тіктоки. От я чарівним образом її знайшла, цю іграшку. Зараз ми тут сидимо в садочку. Вже сьогодні ходили на річку, ми вже завтра виїжджаємо в Київ. А так, сьогодні мені треба помити голову, зібратися. Сьогодні останній день. Такий садочок у нас. Там вже живуть інші люди. І бачите, отам закінчується наш город. Всім добрий ранок. Сьогодні у нас вівторок, 6:40. І ми вже виїжджаємо в Київ. От, я така заспана, тільки нещодавно проснулася, зробила собі колосок, щоб розплести в Києві. От. Так прикольно, все тільки просинається. Ну як? Воно вже давно прокинулося, це я тільки <laughs> проснулася. Да, якщо чесно, це перше в житті, що я не хочу відсюди їхати. Відсюди, звідси. Вже другий раз перезаписую і кажу відсюди, звідси. Не хочу звідси їхати. Я б ще там десь 2-3 дні побула. Да. Мені тут сподобалося, тут не скучно. Чомусь завжди думала, що тут нудно, що мені скучно. Я набрала і книжку, і щоденник, і думала, буду багато знімати TikTok, а в мене навіть часу немає, щоб це все робити. І книжку я сильно не читала. Да. Тому хочу залишити ось такі краєвиди собі на пам'ять, щоб потім передивлятися, тому що я не знаю, коли я сюди приїду ще і з такою великою компанією зустрінуся. Да. Все, тоді вже потім якось з вами зустрінемося, я піду перевдягатися, збиратися, складати сумки і все.
Ти обійдеш за один день. Проблема.
Ми вже в Києві, тільки що приїхали. Я щаслива. Такий красивий Київ, такий великий, просто капець. Ми еле кудись встали, припаркувалися. Я в шоці. Звісно, велике дуже місто. Ми от їхали до центру хвилин 25.
Зато руками.
А ця гостиниця не може.